Опа. В залік іде такий судачок.
Дивись, дивись. Фотографіруй.
Відійшов обережно.
Фотографіруй, як він зачепився.
Ага.
Це повезло.
Чекай, якраз, якраз, щоб не зрізало.
Оце повезло, друзі, так. Друзі, добрий ранок. Знову в Сатанові. Знайомі краєвиди. Тут кафешечка. Традиційна кава. Тут дуже смачна кава. Приїхали я, Володя, Саша. От Володя Кушнірук і Діма Лавриненко. Вже п'ять чоловік нас тут, неділя. Перше тренування. Готуємося до чемпіонату України з флетфідеру. Серйозно дуже настроєні. Будемо битися вже з чемпіонами світу. Це не шуточки. Тому постараюсь вам трошки розповісти про наші підготовку, тренування, наші пригоди. Все, пока. Ось такі будиночки тут можна знімати і відпочивати. Досить комфортабельні. Сіли в зону Б. Дуже складна зона, малорибна. Ну, звісно, сьогодні ми одні, риба буде. Але вивчимо рельєф, дистанції пощупаємо. Виходи вон я вже бачу посередині метрів сімнадцять-п'ятнадцять. Це от треба зараз, коли розкладаємося, наблюдати за водичкою, де більше рибки виходить. І тоді якось трошки картинка складається. Куди кидати. От їде вже Вова Кушнірук. І ще зараз Діма Лавриненко під'їде. І всі, всі в зборі. Саша з Вовкою одною машиною. Так що отаке, розкладаємося. Розкладаємося. Довго збирались, нарадились, нарешті стартанули. <clears throat> Ну, різна тактика, різні, скажімо, дистанції. Шукаємо, шукаємо рибу. Поки що другий закид, ні в кого покльовок не було. Поки що тишина. Слава Богу, вітерець трошки подмухав, а то жарко було. Зараз легше. Поки що коливань не замічено.
Пройшло вже більше двох годин. У мене був судачок зійшов, і у Діми два судачка, і оба зійшли. Гачки невеличкі і сходять. Ні одної білої риби не бачили ще. Ні коробчиків, ні, ні карасиків. Плотви тут мало. Всі сидять, скучають. От ще хвилин сорок посидимо, потім будемо на довільну програму пробувати, поекспериментувати. Поки що топ завдання виконуємо те, що в нас стоїть на сьогодні. Перевіряємо деякі речі. Але вони поки не спрацьовують. Не спрацьовують. Залишилось буквально хвилин десять-п'ятнадцять. У мене риби немає, але покльовки пішли. Ми хвилин тридцять-сорок вирішили відійти від програми і довільна програма, так називаємо, хто хто що хоче. Ми поставили вже інші насадки, трошки інакші шляпки. І вже там Саша дві, Вова одну. Вроді би рибки з того краю, з тої сторони. І у мене якісь постійні подіргунчики. Постійні, але загиба хорошого нема. Можна побачити зараз. Дергає, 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 дергає щось. Або по лесці задіває біля корму. О-о-о, знову. Тінь-тінь, тінь-тінь, тінь-тінь. А нормальної покльовки нема. Так що будемо зараз, зараз вже закінчувати. Ми там на п'яту годину замовили обід в кафешки. Тому треба поки зберемось, помиємось, підемо обідати. Ось такий перший день, тяжкий день. Але визначили дещо, що не треба робити. Завтра будемо закріпляти. Завтра вже буде пресінг, більше людей. Я думаю, вже завтра половина команд поз'їжджаються. Вівторок вже, мабуть, будуть всі. Вже завтра будуть жеребкування боксів. Чи сьогодні вечором, чи завтра. І ми вже будемо, так скажемо, не там, де ми хочемо, а там, де нам випаде жереб. Вже сонечко сховалося за хмарами, вже тіньочок тут був у мене, вже легше. Було сьогодні жарко, двадцять дев'ять градусів. Ось такий перший день тренувань.
Вечором ще обговоримо, обсудимо, подумаємо. І на завтра визначимося, що будемо робити. Що, всім пока, підписочку, лайк. Осталося п'ять підписників, і ми будемо мати десять тисяч підписників на каналі. Все, пока. Все, виїжджаємо з озера, їдемо на обід. Отут, до речі, от озерце, оце, бачите, а тут зліва, а тут бювет, водичка мінеральна. Люди ходять. Кажуть, як Трускавецька по хімічному складу. Тому тут трохи є людей відпочиваючих. Приїжджають. От і там машин на стоянках забито. Куча людей тут відпочиваючих. От ми були сьогодні в цьому секторі, в цій зоні. Важка зона. Тут і на змаганнях вона була дуже важка. Там були і нулі. Будемо, будемо ще з цією, наверно, зоною. Завтра вже будуть зони, ну, бокси. Ну, може ще попадеться тут пощупати дещо треба ще. Попідбирати насадочку, повідець. Ну, тут складна буде рибалка, щось риба дуже неактивна. Чи то від жари. Завтра приїдуть вже команди, побачимо, як вони будуть ловити. Це глід, по-моєму. Пообідали, йдемо. Обсудили, чому такий сьогодні у нас результат поганий. Намітили на завтра план. Йдемо зараз відпо- відпочивати. Щось ще подумаємо. Що зварити, що зв'язати. Ідемо, працюємо. Другий день. Понеділок. Вже є команди, вже дві чи три команди приїхало. От готуємося. Сьогодні ми будемо пробувати на кріль. Вчора ми на другий мікс пробували, сьогодні кріль. У всіх одинаковий мікс, тільки буде різнотактичні прийомчики такі у нас. Ми сьогодні в зоні А Б С. Оті п'ять крайніх секторів, а там уже домики починаються. Так що все, розставляємося. Пообривались трошки, Вова поліз подоставати.
Камінь? Положи! Та куди ти? Ми би знали, що там камінь, під камінь би кидали би. <laughs> Там одна моя з маленькою годівничкою.
І отак. І локті отак. Потім піднімаєш. І отак.
Оце його максимальна вага, бачите?
Та я, та я серйозно. А ривочок отак. Береш, спина рівно і.
Уже захекався, чуєш? Ну так тяжко, що ти думаєш? Ти так, як будто дві кружки пива, бля, підняв, я тобі кажу. Круто, в руку.
Ви тільки не виставляйте там.
Отак руки тримав, чуєш? Короче, вечірня. Е, гуляли, гуляли, говорили, потім одинадцята година. Надо ж поводків підв'язати.
І пожрать.
І, пожа, і пожрать, да.
І пожрать.
І, і кинулися всі поводки в'язати. Получили указання, тепер в'яжемо поводочки. Я, я не в'яжу, тому що в мене все нав'язано. А що за сміх?
Ви не маєте з чого в'язати просто.
Нестатутний сміх чому тут прозвучав? Завтра побачимо. По результат, по результатам, да.
То на що ловити будете?
Друзі, добрий день. Третій день змагань. Ми в зоні кінець Д, початок є. Покльовує, але вчора веселіше було. По крайній мірі, мені сьогодні менше клює. Там Діма Лаврієнко з краю ловить, добре, Володя підлавлює. І там з краю Володя підлавлює. Саша гірше, я ще гірше. Розбираємося з дистанціями, удочки пере, переобладнаємо. Тому що вроді би дистанція невелика, але м'якою удочкою вісімдесят сім метрів оказується не так легко кинути. Ну, годівничку я нам маю на увазі. І лескою. Тонку леску обриваєш, товсту, гірше вилітає. От підбираємо кращий варіант. Я навіть одну все-таки шок поставив, як до шоком докидаю впевнено. Без шока обірвався, відстрілився. От цим сьогодні займаємося. Повідці перевіряємо. Є чим зайнятися. Дистанціями теж. Тут дистанція, тут широко, тут три мінімум дистанції ми перевіряємо кожний. У Володі одна дистанція так вроді би непогано вийшло, виходить. От так тренуємося потихеньку. Буду зараз перезакидати.
Друзі, добрий ранок. Сьогодні у нас вже середа. Сьогодні цікавий день. У нас сьогодні відбори в команді, тому що у нас є шість спортсменів. Нам треба вибрати п'ять. Тут, звичайно, бокс не дуже рівнозначний. Ці, звісно, перші сектора мають перевагу. Отут буде. Отут, я думаю, що от ці три спортсмена вирішать, хто з них вилетить. Ну, я так думаю. Хоча вилетить може любий. Може вилетіти любий, навіть Вова. Ну, Вова, звісно, тяжко буде вибити. Він був проти нульового, але попав туди.
Хіба що силою.
І тепер він не проти нульового став. От там Саша, тут Вова. Ні, там Вова, тут Саша, тут Діма Лавриненко, то я. Потім є Івасишин Ігор. Молодий новий спортсмен у нас появився. Блудний син. Десь поїздив, полазив, приїхав. Ну і Вова крайній. Ми йому зробили нульовий, тобто він за зоною спортивного лову. Ось такі у нас тут лагеря у кожного свої. От іще буквально там десять-п'ятнадцять хвилин і почнемо кормитися і ловити. Дистанція сорок метрів. Я думав більше, вона оказалась сорок метрів. Ой, я думав менше, думав метрів тридцять. Так на вид вроді би недалеко. А тут сорок метрів. Охреніть можна. Тут шпіони почали підтягуватися потихеньку.
Здрасте, здрасте, Іванович.
Шпіони, привіт. Привіт. Так. А такий краєвид тут. Там домики, там пугач. Команда, страйки. Ну, коротше, всі тут. Я туди не ходив. Зараз почнеться. От далі сектора тяжкі йдуть у цьому кармані. От кінець зони А, кінець, начало Б вся. І на початок С. Такі тяжкі сектора. Тут саме нюанси. Хто розбирається, розбереться, той буде на коні. От так от. Все, я буду готуватися, бо сьогодні не розслабляємося, тому що будь-який сектор може посунути. Відбирається п'ять. Нас шість сьогодні. Відбирається п'ять. Ми спеціально сьогодні зробили, бо тому що четвер – це обов'язкове тренування. Нам не дозволять сісти шість чоловік. Тому ми сьогодні робимо відбори. Питалися помінятися боксами, ніхто не захотів. Тому ми тут вже якось пристроїлись. Все, друзі, я буду готуватись. Тут моє робоче місце. На мікси, насадочки всі, всякі, які тільки кручіани, кілери, міні-тіктаки, основні наші насадки.
Тоненькі, маленькі, середні гачки до десятого номера максимум, навіть до дванадцятого. Тут, мабуть, ми більше не будемо використовувати. Підсак, ну, на тур я два підсака обов'язково. Не дай Бог, один зламався, десь поламався. А треба, щоб на підхваті була запасочка. Ну, вроді все. Тут кормушки мої, тут іще вон насадки. Мої ящички. Надо, кстати, закрити його, щоб тут закриваємо ящичок. Тут теж у нас запасна тара всяка. Ну, коротше, така от робоче місце. Все, друзяки, буду готуватися. Відбиратися треба. Якусь рідкісну рибку зловив.
А, голавль.
Голавль?
Голавль.
Хороший такий, грам сімсот-сімсот.
Ну, хороший голавль, то таки жаль.
Ніколи не ловив.
Страшний хижак, страшний. Вовка рибу тяне, дивись. Вовка молодець, упирається. Не здається. Закінчив. Результат дванадцять риб. В принципі, непогано. Знаю точно, що відбори я пройшов. І, скоріш всього, Вова Кушнірук буде завтра в запасі. Ой, післязавтра в запасі. І зайде, якщо хтось в першому турі невдало виступить. Тоді він заходить. Ось така от рибалка. Ну, сьогодні, звісно, веселіше. У нас скільки? Чотири чоловіка більше десяти. Я не, там не буду говорити кількість, ще це буде важити, рахувати. Саша Микитченко штук п'ять. Кушнірук штук, штуки три, вроді би. Вроді би. Коротше, от вирішується зараз е, п'яте місце. Микитченко і Кушнірук. Саші п'ять риб, у Володі чотири, але може бути крупна риба і перебити легко. Зараз інтрижка буде. Ох.
Ні, дивись, хороша рибка.
А, риба непогана, да.
Да, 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 непогана. Рибіна. Рибіна непогана.
Що ти жалівся? Це тебе нормальна риба?
Ну ясно ж, на п'ятерки, конечно.
Сані ні, да?
Ну, це десь кілограм вісім буде.
Хотілося б більше було.
сім, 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 вісім.
Тому я жалівся. Та які сім'ї?
Ну, сімерка.
Важим з, важим з підсаком всім, да?
Да. сорок п'ять кілограм.
чотири шістсот сорок.
сорок.
сорок. Я думав, кілограм сім, думав, там всі півторачки, значить шість уже. Ну давай, Вовка, морковка. Ти і так так не, не, не опустив руки, дубасив. Молодець. Ну да. Наверно. Хоча там плюс-мінус дуже близько.
На, на грані буде.
Дуже близько.
Не буде, бо дві маленькі дуже.
Дуже. Я думаю, що дуже близько, тому що.
Давай садок, куди ти з вагою, блядь, ти чекаєш, поки вода стече в нього, чи що?
А, да. А.
Кидай в воду, Вова.
Саша?
Серйозно?
Ні, Саша.
Серйозно, кинь в воду. Кинь в воду, то кожен грам на счету.
Що Діма, та всім однаково важить.
Кинь.
Та вона ж з лески.
А вага чия?
Можемо в садку зважити.
Вага чия?
Моя, о, лежить.
А, во лежить.
Що за ажіотаж? Що за крик, бля?
Ну, ще один схід мав. Є?
А що ж ти, бля, а?
Рома казав, одної риби, блядь, і не хватає.
Погані поводки, навірно?
Да? Да.
У мене, до речі, сьогодні взагалі жодного сходу не було.
Mm.
У мене один, то в початку.
Я якби в телефоні не сидів, то я би теж три години сидів.
У мене теж тут.
Чуєте, заберете у нього телефон в тур.
Та скільки що заберемо?
Я в тур взагалі не буду
От
Ні, ну тут
вкладати.
заберете.
менше, тут має бути тут менше.
Тут десь три з половиною.
Ну да.
То не дам.
Хоча ні, чотириста...
Одної риби, Вова, то що зійшла.
Да?
Одна риба.
Да.
Зійшла одна, да, Вов?
Да.
чотириста тридцять п'ять.
А в тебе Саня зійшла?
Ні.
Вот і результат. О! Вот і сходи, блін.
О, та йдемо тоді мене поважати.
Ну йдемо, йдемо, всіх уже поважно.
Йдем, та йдем,
Там нема крупної? Ні, нема, там крупняка нема. Був би крупняк, він би виграв.
Ні, та в нас більше.
Тепер Дімон. Та Діма вирве завжди всіх, я тобі кажу.
Звали.
Ні. Ну у нас там буде, ну у нього, по-моєму, крупніша риба. У нас по кількості плюс-мінус одинаково. А, але рибка у нього, я думаю, крупніша. Щось мені так здається.
Ти записуєш, Ір?
Знаєш, в чужих руках.
Ір, записуєш?
А, да, да.
А ми її все не зважимо, Дім, чекай, давай по черзі.
А кількість риби теж записуєш? Запиши теж цікаво.
Ні, нам, так ми і так знаємо ті риби.
Бо вона тут такий підсак.
Бачили в мене онамур який?
Там п'ять штук, та там.
Амур?
Голавль, бля, не амур.
Так.
Голавль там.
Бля, сейчас голову мені їбану. Що ж дохуя, кілограм,
Да, що
Скільки штук, Дім?
бля. дванадцять.
кілограма.
А де вона Дім, більше?
Та ні, та вон в мене ж той щочики.
Вісім.
Записуємо вісім плюс.
Що плюс? А, там ще є?
Ну да.
А.
вісімсот. Короче, плюс-мінус десять грам, тут все одно нічого не рішається. вісім. вісімсот сорок пиши.
вісім вісімсот сорок.
Давай. Випускаєш зразу?
Та вон.
Вибираєш?
Так, так. Ну, може, більше. А може п'ятнадцять немає, може.
Та є, бо в мене дванадцять, у мене
Тебе Вовка точно є.
вісім вісімсот сорок, зараз
Тебе скільки? тринадцять?
Кілограми, кілограми.
дванадцять риби і...
А скільки у цих паровозів, які...
Ну, два обриви один. Ну і в кінці ще я не форсував жилку два.
шість чотириста двадцять. Пиши. шість чотириста двадцять. Що тут? Так, тепер мене.
Зараз важить Сергія Івановича. Я взяв камеру, ну теж непогано. Теж гарна, рибка крупна. А скільки в кількості?
Іванович не рахував, у нього нема світу.
дванадцять.
А, теж, теж дванадцять.
Я міг одну профукати. Ну так, я думаю.
І...
Візьмемо.
Грам.
Так ти зразу.
Що?
Підсака сам може не витримати, блядь.
Витримав. Я тобі ще одну дам, в мене є.
Блядь.
Ну, я думаю, тут не більше, ніж Діма. Не більше, правда?
П'ятнашки?
Риба менше. Але теж непогано для тих секторів.
Кілограма, кілограма. Ну, тринадцять сімсот пишіть.
Сергій Іванович, ви задоволені?
Дуже. тринадцять з копійками. Щас. От і приїхали, а хто отбори програв? Вова! Іди сюди бігом! От і вирішив, перший сектор, перший сектор бонусний. Отак в турі, да, класно?
Да.
Скільки? тринадцять, витягує одна. І...
Сейчас цього теж, блядь.
Іванич, рибу не считав. Його треба у фідер, щоб навчився считати рибу.
Ай, блін, той Вова.
Ну, їбать, у тебе нахуй телефоні я її.
Давай на траву, Вова! На траву!
Зараз, блядь, впало.
Ні, тут, конечно, побільше.
Та там жорстко риба.
Тут, за, тут двадцятка буде, наверное.
Ну, Вань, не в ту сразу.
Двадцатки не буде?
Бо, блядь, ми його точно порвем на.
Буде. Буде. Буде.
Ті. А що, велика дирка?
Ну така, що голова влазить. Сім штук важиться.
Кілограми.
Два, три, чотири, п'ять.
десять чотириста.
Тринадцять, тринадцять треба лишається.
десять чотириста. Беріть скоренько.
Ні, вон ще тут ще.
Що тобі цікаво може бути?
Яка вага, блін?
Ну тут десять чотириста.
тринадцять три, то не так вже в тебе і дохуя.
Ну то я ж тобі так і казав.
А що ти тут робив, блядь, цілий день?
Що, в телефоні сидів, в Фейсбуці.
І у мене тринадцять. Ні, у нього, у нього крупніша рибка просто. Да, тринадцять штук. Ха-ха-ха.
У мене дванадцять і вас
Ви думали, скільки?
У мене тринадцять, я перерахував.
дванадцять. У мене дванадцять.
тринадцять. Я ж кажу, що я міг одну пропустити.
Ну.
Ну, дрібнушка в мене. По ж ти мене обійшов, Дім?
Да.
Ну.
Ну, нема двадцяти, я ж кажу, вісімнадцять.
десять чотириста і сім, вісімнадцять триста.
І сім дев'ятсот.
Добрий ранок. Сьогодні у нас четвер. Обов'язкове тренування, всі команди в зборі. Ми в зоні Б, Б три, Б сім. Я всередині знову зони бокса. Зліва в мене Ігор і Діма, а справа Саша і Вова. Поки що я почав непогано, у мене вже три рибки, Вова одна, остальні нулі. Ну, це дуже складна зона. Ми, нам, в принципі, повезло, що ми тут сьогодні тренуємося. Може, щось підберемо, якийсь ключик. От уже година пройшла. Працюємо. Так я бачу, по озері розриву нема. Зліва отак я дивлюсь страйки. Теж скучають. Справа отам Ровенський, я бачу рибку одну чи дві тянули. В зоні С, початок зони С. Сьогодні чудовий день, майже штіль, трошки вітерець невеличкий. Поки що не жарко, але буде двадцять вісім чи двадцять дев'ять обіцяють. Ось таке озеро. Працюємо. Працюємо далі.
Want to break free! <laughs> Як він там ще? Як він співав?
А, представляєте?
Іванович, ви думаєте, Рома покине, що той долбойоб не пив?
Представляєте, вони ще тверезі. Представляєте, що буде, якщо вони бухнуть, блін.
No.
Дуже відповідальна зараз робота, це поводки. Дуже відповідальна. Від них залежить інколи результат дуже сильно.
Опа. А що тут спеціально треба в зубах тримати?
Ну да, а як?
То я поняв, новинка Баунті, да, ці ножнички?
Угу. Самі кращі в світі ножниці. Керамічні.
А що так категорично самі кращі?
Во, вони найкраще за всіх ріжуть.
І що?
Любий, любий поводочний без натяжки.
І смачний, да?
Ага. Чик.
А ну.
Хоп. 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 Хоп.
А ти не?
Що більше?
До порівняння, ну.
Ага.
Ага.
Ага. Та, бля, поводок короткий.
Уже.
<laughs> Бачив?
Ні, хороший, я провіряв, я сам пробував, мені сподобалось теж.
Бачив. Нож, нож, ножниці ракета.
Дуже гостреньке, да.
Ножниці.